Після 15 років занепаду та навіть цілеспрямованого знищення Чернігівський ремонтний завод починає відновлюватись. Підприємство отримало перше за півтори декади державне замовлення.
С Министерством обороны подписан контракт на ремонт 6 кранов. Два крана, они стоят сейчас в цеху. В настоящее время уже мы их собираем. Даже досрочно мы хотим их сдать, вот эти краны. Вот. И еще останется потом 3 крана.
Колись на заводі працювало понад 1000 робітників. Нині ледве набрали 30 майстрів. Втім, і вони готові творити дива. Цього 26-річного старигана притягнули сюди на платформі. Зараз він більше нагадує металобрухт, але вже за місяць стараннями чернігівських майстрів виглядатиме як новий і ще послужить українським військовим. Щоб із такого списаного мотлоху зробити ось таку лялечку, вистачає всього 30 днів.
Мы разбираем в том месте, потом драем, чистим, чтобы все было чисто. А потом обезжирим, моем и все собираем, запчасти новые меняем.
Рихтуємо, зварюємо, вирізаємо, міняємо куски металу, вон. Особливо крила, там, коротше, багато чого.
Перший кран готовий, а водій-випробувач Валерій навіть встиг його обкатати і поганяти під навантаженням.
Мощная, хорошая машина. Она вообще как вездеход идет, повышенной проходимости. Для нее вообще глубина проезда брода воды, ну, где-то до практически метр 50 она может свободно ехать по воде.
Забирають техніку нові власники, вояки з Охтирки. Після короткого інструктажу за кермо сідає солдат. Такий звір в частині згодиться, хоч бліндажі муруй, хоч оборонні споруди.
У нас інженерні війська і крани — саме перша техніка, яка нам необхідна.
Майстри запевняють, після капремонту авто проїздить іще з десяток років, вантажі піднімає хвацько. З цим замовленням чернігівські ремонтники впораються до кінця осені, а вже наступного року розраховують на нові контракти від Міноборони. Адже тут здатні поставити на колеса не тільки військові авто, але й техніку для обслуговування аеродромів.